Зеленка на стінах, на сходах та на білосніжних гардинах – усе, що залишилося після стрімкої зустрічі самооборонівців із колишнім губернатором. У той час, як увага всіх журналістів була прикута до Сидора Кізіна та Віталія Француза, у вестибюлі під гучні крики «Слава Україні!» Сергія Рижука обливали зеленкою. Тому відео інциденту не залишилось.
Голову посілкового із, значить, е, Овруцького району. От що вони будуть доповідати, значить, будемо чути.
За словами очевидців, після цього Рижук швидко пішов у напрямку свого колишнього кабінету, буцімто щоб відмити зеленку. Але у приймальній сказали, що він скористався чорним ходом і залишив облдержадміністрацію. Теперішні очільники обласної ради такі дії активістів не підтримують і вже рахують збитки.
Я не хочу, щоб в цій країні постійно когось обливали зеленкою. Навіть якщо він заслужив, то він має сісти в тюрму. Тому що зеленка зараз треба купувати нові штори, по-моєму, вони коштують декілька тисяч гривень. Ну, ви їх облили, якщо їх не цей. Вже принесли збиток, да? Але давайте навчимось один одного чути і поважати.
Активісти, які облили Рижука зеленкою, спілкуватися на камеру не захотіли. Сказали лише, що екс-губернатор це заслужив, результатом вони задоволені, а зеленки у них вистачить на всіх корупціонерів і хабарників Житомирщини.